Привіт, друзі! Сьогодні розкажу вам, який же інгалятор більш ефективний. Таке запитання залишала після відео щодо використання спейсерів. І одна з глядачок написала, який краще інгалятор – аерозольний або сухопорошковий. Ну, у всіх свої іграшки, у пульмонологів свої іграшки. Ось в мене такі, дивіться, які класні. Що обрати? Нема більш ефективного чи менш ефективного. Які основні вимоги до використання інгаляторів? Ну, по-перше, інгалятори можуть бути дозованими аерозольними або сухопорошковими. Вимоги для, для них однакові. Перше, вони повинні бути зручними і комфортними для вас. Тобто, коли ви берете інгалятор, він не має викликати у вас страх, да, жах, що з ним робити, вам якось це незручно і так далі. Це є перше. Друге, він має володіти таким розпиленням, видавати частки такого розміру, щоб вони потрапляли там, де ми очікуємо їх дію, і тим самим бути ефективними. Третє, вони мають містити в собі таку дію, бути настільки для вас ефективними, щоб мінімізувати необхідність прийому інших засобів. Щодо аерозольних пристроїв, ось, наприклад, да, отакі два пристрої. Тобто ми е, діючу речовину поставляємо шляхом нажимання, да, і розпилюється такий аерозоль. Використовувати ці аерозолі можна з раннього віку, але враховуючи, що, безумовно, якщо ми говоримо про дитину, дитина має бути навчена техніці, а внаслідок віку пояснити дитині, як правильно дихати, ще неможливо. Для цього, пам'ятаєте, в минулому відео щодо спейсерів я вам показувала спейсер. Це спейсер для зовсім маленької дитини до вісімнадцяти місяців. Пам'ятаєте, що ми маємо підбирати спейсер в залежності від віку пацієнта. Тож в випадку малих дітей або, наприклад, пацієнтів, що є ослабленими, це можуть бути пацієнти похилого віку або пацієнти, що мають важку бронхіальну астму, або важке хронічне обструктивне захворювання легень, що не дозволяє правильно використовувати цей інгалятор. Тобто ефективність лікування залежить від того, наскільки правильно ви навчені техніці використання. Тому що, пам'ятаєте, відео доктора Хауса, да, коли пацієнтка його запевняла, що вона все вірно використовує, да, і використовувала, натискаючи як на парфум. Тому обов'язково лікар, коли призначає, він має вас навчити. Крім того, на Ютубі ви можете подивитися, як правильно використовувати інгалятор. Фірми, виробники даних пристроїв завжди завантажують для того, щоб пацієнти були обізнані, могли ще раз передивитися це в спокійних там домашніх умовах і правильно використовували цей пристрій. Щодо сухопорошкових інгаляторів, да, сухопорошкові інгалятори можуть використовувати, ось ще такі красень, вони можуть використовувати з п'ятирічного віку. Вони активуються не нажаттям, да, як в дозованому аерозольному пристрої, а за рахунок, наприклад, от покажу вам повертання і до щелчка. Да, у кожного є своя система, да, неперевершена, кожен виробник хоче зробити пристрій, який вразить, сподобається пацієнту і зробить його прихильним до використання даного пристрою. Тут техніка заключається в тому, що ви самі силою та швидкістю свого вдоха будете активізувати доставку порошочка в бронхи. І в даному випадку теж такі запитання залишали, чи можна використовувати сухопорошковими інгаляторами спейсер? Ні, не можна. Спейсер використовується тільки для дозованих аерозольних пристроїв. Тому вважається, що використання сухопорошкових інгаляторів є досить ефективне, але ми пам'ятаємо, що активування, да, доставки діючої речовини проводиться саме вами. Тому, якщо внаслідок віку або внаслідок, ну, поки що таких дитячих здібностей ще дитина не може провести інгаляцію, або ми казали вже про пацієнта, що має важку патологію, що не дозволяє зробити швидкий сильний вдих, ми маємо альтернативу дозований пристрій разом з спейсером. Тому перше, пам'ятайте, що будь-яке призначення робить ваш лікар. Якщо лікар забув, не соромтеся попросити або нагадати йому, щоб він вас ознайомив з технікою використання даного пристрою. Пам'ятайте, що від того, як ви будете це робити, залежить ефективність лікування. Будьте здорові, дивіться відео на Ютубі, підписуйтесь, залишайте нам свої коментарі. Всього найкращого!